Святові Різдва, так само як святові Пасхи і Богоявління, передує певний тиждень приготування. Різні дні цих приготувань цього тижня передріздвяного мають свої акценти, на яких вони хочуть наголосити. Одним із перших акцентів, які ставить приготування свята Різдва, полягає в тому, що ціла природа намагається підказати нам шлях до пізнання Господа. Звичайно, в святі Різдва основним природнім явищем, яке допомагає нам пізнати Різдво і Бога, який воплочується, є зоря. Зоря супроводжує волхвів, тобто тих людей, які спостерігають за природніми явищами, підштовхуючи їх до того, що все це сотворене Богом. І сам Бог цей, який сотворив світ, гряде народитися в Вифлеємі. Тому вони рухаються за зорею, вони спостерігають небо, і церква закликає нас також звертати увагу на природні явища, звертати увагу на небо, на землю, на все те, що нас оточує, для того, щоб пізнати Христа. Бо заради того Він приходить в цей світ, щоб розкрити нам таїнство Божого сотворіння, таїнство Божого приходу до нас, таїнство Божої любові до нас. Другий аспект, на якому постійно наголошують літургійні тексти передсвяття Різдва, полягає в освіті. Ми мусимо заглиблюватися в тексти Святого Письма, ми мусимо заглиблюватися в пізнання традиції для того, щоб в цьому народженому дитятові можна було пізнати Христа, якого прообразували пророки, якого Святе Письмо показало нам як Бога, який приходить в світ, і зрозуміти, що ось це таїнство зараз звершується. Три царі – це мудреці, які досліджують, які несуть дари, золото, ладан і смирну, послідували цьому покликові пізнання Христа. Церква закликає нас не лише готуватися подарунками фізичними якимись, золото, ладан, смирна, інші якісь подарунки. Натомість золотом нашим, яке ми принесемо Христові, мають бути діла милосердя. Ладаном має бути наше життя, смирною має бути наше відношення до Бога. І такі теми постійно піднімаються в цих літургійних текстах. І третій аспект, на якому наголошують літургійні тексти приготування до свята Різдва Христового, полягає в тому, що не всі В цьому світі радіють приходові Христа. Є Ірод, який готується до приходу Христа, але готується абсолютно протилежно від природи, абсолютно протилежно від мудреців, абсолютно протилежно від цілого світу, який хоче прийняти Христа. Він хоче вбити Христа. І всі зусилля його приготування полягають в тому, щоб не допустити правди, не допустити істини, не допустити народження Бога в тілі, який буде загрожувати його царству, проповідуючи і влаштовуючи в цьому світі своє. Звичайно, що тексти передсвяття Різдва наголошують на тому, щоб ми не були подібними до Ірода, не намагалися вбити якісь добрі ініціативи ще в їхньому зачатковому чи молодечому віці. Хай ці тексти і молитви, які ми будемо молитися впродовж цього тижня, допоможуть нам також принести Господові ті дарунки, які будуть йому благовгодні.
Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейськім, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали: «Де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому». Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли найдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою.